Вітаємо, ми київський гурт The OBRUCH.
The OBRUCH. Ми граємо у жанрі Н
Рок Плюс. Нам вже більше року, і за цей час ми встигли виступити на таких заходах, як
Літературно-музичні вечори.
Чисельні благодійні концерти, у тому числі в Отосі.
Кожна ніч, мов би на межі.
А ще ми виступали в теплому ламповому
Волю Клаб. Я увійшов до бару уночі, запить море пляшкою бренді, однак зустрів прелюдію до мрій, прекрасну діву.
Play Poetry.
Local Club і багато де ще!
І багато де іще. Наш колектив дякує вам за можливість взяти участь у відборі на фестиваль.
Ми надзвичайно прагнемо виступити на величезній сцені «Файне місто».
До зустрічі на фестивалі!
На фестивалі!